Людоньки мої милі. Подивіться, прийшла моя Галина, ну і заціняйте її світлий костюм. Оце явно чорний, це було треш на тобі вчора. А тепер покажи чорний, як виглядає на мені.
Ну, та ясно, на мені ж так не виглядало, як...
Ну, то тобі не пасує чорний, кавалерка.
Та я зрозуміла.
От я вчора, от, ну так, носки сюди зимові з оленями не пасують.
Ну, та...
Але ну, от вчора ви розділилися багато, хтось говорив так, хтось так.
Та, та.
Ну, чорний мені більше якось до лиця, бо Галя в ньому така якась дуже геть була збідована, траурна. А от бежевий костюм, ну мені і такий, як треба, бо мені ще й рожевий дуже файно.
Такі, як треба.
А, се...
Та тобі всі.
а ти що там заглядаєш? Та давай, давай, працюй, кавалерка, так знаєш, ти в нас за їду працюєш. Іди, давай, вивішуй речі, під...
Що ти мелиш? Йди на кухню розпаковку зробиш. Таке там...
підлоги по всі. Сергій, Сергій вже, Сергій вже підлоги помив, вікна помив, бульби нашкрабав, вивішує речі.
Зараз ти за їду будеш робити.
Так.
Почекай ще мене. О, я все дивлю ту гуліти з водами, з плюшками.
Води п'ємо, так.
Та я замітила. Так, розпаковка, кавалерка. Купила черешні, до речі, дуже-дуже смачні черешні.
Треба їсти, бо вже скоро і закінчиться черешня.
Лікар, та, до речі, лікарі говорять, що кожна людина має з'їсти за літо півтора кілограма черешні.
Ну, тут кавалерка за літо, не за один прийом.
За лі... Не за один прийом. Купила кріп. Кріп.
Угу. Бульба буде, відчуваємо, як
Та ні, ну та чого ти лізеш наперед? Я ще не зробила всю розпаковку, зараз скажу, що буде. Купила такі во Максимчикові гамбургер зробити, такі дрожжі.
В дорогу, так. Так, правильно.
Купила такі во йому е, ті. Бо він любить то, що буде там гонити по тих заправках, найліпше має все з собою.
Угу.
Купила такі во креско, він теж, то буде їсти, як сімушки, най буде. Купила, не, не буде, не буде в нього запорів, не, що ворона до хати прилетіла чи що.
Потім, за, потім запори дістане від тих булок.
Купила таке во печенько, він любить таке печенько. Що таке во взяла? Таке, знаєте, дитина.
Та нащо йому скільки? Ти що?
Купила йому такі во салфетки, то ось треба тако відорвати, бо він тягнув, він сі втрав. Бо йому салфетки точно треба. Купила що такі во вологи, ту велику не буду давати, як він буде ту велику тягнути? Такі во маленькі купила, вона йому будуть. Він і так буде тягати з собою всюди, де буде йти. Знаєш, Максим, купила кусок м'яса.
Угу.
Вгадайте, що я буду зараз готувати їсти.
Жирки. Та?
Та ти як всю воду подивила, а як ти вгадала?
Ну. Ну, то легко, я жарке, я, я за, бо бульба зараз низькокалорійна. Тому молода бульбочка, м'ясо.
А я молоду не буду давати?
Давай молоду.
Та добре, я тобі ще раз.
Фасолька там ще є.
Я знаю, тому я...
Тільки ніяких зажарок, будь ласка. Я зроблю мариновану цибульку до жаркого і буде об'їдення.
Так, отаку. Як зажарок? Ні, то мені треба м'ясо трошки зробити.
Нащо? То зразу в тій каструльці його протуши і цибульку йому, ну, чуть-чуть в каструльці, чуть-чуть.
Ну, ну та чуть-чуть.
Олі... Я олії сама дам, бо ти як шарпнеш, то шарпнеш.
Знаєш що? Ти коли будеш готувати, Ти давай скільки ти хочеш і що хочеш. Я тебе тоді не контролюю. Як я вже відпочиваю на кухні, прошу мені не заважати. Я вас почула, менше олії, так?
Так.
Якщо так ви хочете, так буде.
Добре.
Галинка все зробить так, як ви хочете.
Може, ще до жаркого дати, там є два кабачка.
Ні, то вже... То не ти готуєш, не треба мені, то не буде жарке, то буде знову чи рагу, чи жарке, не поймеш що. Ні, не треба. Ще може помідора туди кинути, то ні, то вже перебор, салат зроблю.
О, перчика.
Такий, знаєш, а мені вчора так його салат, огірок, помідор, сметани, знаєш, запрати, дати солі, перчику.
Кропу багато. Ну, я вчора давала кропу багато, що?
Я йду ще до магазину, а ну поприбирай. Я йду молоду бульбу куплю, нема молодої бульби.
Чого ти йдеш ще? Угу.
Є стара, стара є.
А яйця є?
А що ти пашотики хочеш?
Угу.
Зроби твої пашотики? Але треба зелень тоді. А ти знаєш, я була в магазині, думаю, бляха, давно я тебе не тішила сніданочком.
Угу.
Думаю, що мені таке приводить? Потім думаю, пашотики зроблю. Давно пашотика не було.
Пашотик.
А ви знаєте, кавалерка, ми коли прийшли на забаву, ну, в понеділок, і там стояло таке, як мішочок білий, я думала, що пашотики.
А то сир був.
Чесно. Я думала, що пашотики. Я так розрізаю, думаю, що таке твердувате, але ріжу. Та, знаєш, так подумаю, думаю, то, то шеф, шеф-повар, то, то вже людина знає, як треба що робити. Я так роз... воно витікає, а я ще дура зазираю, де той жовток є, розумієте? І далі різати. <laughs> Пробуй, думаю, Галинко, та сів включи. Ту мене вісімнадцять, то то сир той модний такий, знаєте, що коли його ріжеш, він всередині, як то він це називає?
І стікається.
Так всі розтікає, знаєте.
Але дуже смачно було.
Дуже було смачно, мені все сподобалося.
Так, все, давай, іди. Ти мені розтягнула костюм, щоб ти знала. Твоя еска. <laughs> Твоя еска розтягнула мені емку.
Твоя... Е, там то я таке пам'ятаю. Ти, ти знаєш, я б нині такий настрій маю, тебе так збештати.
Мене збештити?
Mm.
Ну, ти, думаю, навіть не, навіть не стартуй.
Я такі, а мене аж тако, знаєш, викручується, але я се тримаю в руках.
Тримай, тримай.
Я се от тримаю, знаєш, тримаюся просто в руках. Треба синочка збуде. Знаєш що?
Він сказав, в другій годині розбити, ліг знову спати.
Добре, знаєш, знаєш що?
Mm.
Я прийшла в рукавичку, знаєш, ну я постійно сюди ходжу, ти знаєш.
Ні.
Ну, ну ви розумієте, кавалерка, кажу, дайте мені, будь ласка, філе куряче, воно свіже, каже, свіже. Я взяла куряче філе, дійшла до каси, розв'язала, а воно смердить. Я приходжу, кажу, я перепрошую, я ж вас просила свіже куряче філе, бо то дитині, та я не маю зла, бо я то, то з'їла. Але то дитині. А вона до мене тако каже, а я звідки знаю, коли вони його там розробляли, розумієш, зразу з себе відповідальність скидують. І я, я віддала куряче філе, кажу, ні, потім завезеш мене, знаєш, я йому свіженьке таке, на вечір буду смажити.
Ну, то та.
Зараз не буду смажити, знаєш що?
Та що на вечір? Завтра, бо завтра виїзд або в дев'ятій ранку буде, або, або в третій.
Ну то чекай.
Тому якщо в третій, то що завтра може.
Та, то ще завтра можу зробити. Головне би того похвати, бо він не з'їв. Бо він такий фрукт, знаєш, сирим, зараз то з'їсть, знову піду до магазину.
І що там заглядаєш?
То мій колега.
А хто там?
То мій колега.
А хто там так заглядає? А хто там стоїть? Хто, хто що чекає? Що чекаємо, Сергійчику маленький?
Чого?
Нічого? <laughs> Вже такий набучений, як в дитинстві. Ну нічого.